Привіт, я Оля, я працюю в Restart, я міська планувальниця і дослідниця. Тільки що ми провели класний воркшоп в співпраці з ю ен Habitat в рамках нашого проєкту Urban Lab. Ми презентували частину наших напрацювань, які були результатом роботи за останній рік. Це розробка документів для восьми громад України. Ми розробляли програми комплексного відновлення і концепцію інтегрованого розвитку. А на воркшопі ми хотіли затестити, зробити пілот одного з інструментів, який був розроблений, який називається «Матриця пріоритизації проєктів». Такий практичний ем, тул, практичний інструмент, який допомагає визначитись пріоритизацією проєктів, які запланувала громада, виходячи з критеріїв, які гнучкі, які громада сама може визначати. Це і про просторовий розвиток, це і про вплив цього проєкту, це і про його складність, це про те, де він розташований. Було три команди, які досліджували е, запропоновані критерії різних категорій і, я сподіваюся, також побачили в цьому цінність. Крім того, дали свої пропозиції, да, як цей інструмент можна покращити. І е, деякі громади навіть попросили, щоб ми з ними поділились вже, вони вже почнуть е, використовувати її в своїй роботі.